Хей, йоу, всім на каналі AP UA, і сьогодні, друзі, у нас буде карта під назвою Draw or Die. Коротше, друзі, нам сьогодні потрібно буде малювати або ми помремо. Коротше, друзі, у нас сьогодні буде е, битва за те, хто найкраще намалює певний малюнок. Якщо я буду погано малювати, я просто помру. Серйозно, друзі, хто подивився попереднє відео, той знає, що я просто Шекспір на мінімалках. Тому що найнеулюбленіший мій предмет в школі був це образотворче мистецтво. Я вам серйозно кажу, я його просто всією душою не любив. Я його просто, я серйозно скажу, от знаєте ту машинку, яку всі малювали в садочку? Оце я такий Шекспір. Серйозно вам скажу. Коротше, друзі, сьогодні ми будемо змагатися, хто найкраще намалює, і я вам покажу всі свої скіли. Просто пальчики розімняли. І ми погнали. Тому що, ну серйозно, я чесно вам чесно скажу, я малювати не дуже вмію, серйозно. Я малювати, от таке щось саме легке я можу. Ну там вже ці картини, коли я бачу, що хтось малює, я просто, мене таке, просто челюсть відвисає як просто, я вам серйозно скажу. Коротше, дивіться, ось там у нас є такий містер Пензлик, і, Іван, е, і він нас буде критикувати, типу, як ми намалювали, нормально чи погано. І коротше, дивіться, зараз ми. Он там навіть райдуга є, брат! А я думаю, що ти чорний, серйозно, он всі свої фарби на райдугу е, це, спустив. Коротше, дивіться, у нас є дванадцять людей, і нам потрібно буде малювати. The first е, prompt is, коротше, він там нам пояснює, що нам треба малювати. Так, друзі, нам потрібно малювати кактус, кактус, кактус. Давайте візьмемо коричневий колір спочатку. Дивіться, я зараз, я вам серйозно кажу, я зараз під, ну, прям піддаватись не буду. Я буду малювати от тупо просто як вмію. Зараз весь скіл я вам покажу. Серйозно, дивіться, ми взяли, взяли. О, є, супер, супер. Та як мені звідси? А, вон, галочка, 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 все. Є, я побачив, я побачив. Заберіть, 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 чекайте, дивіться, ось так. Ось, горшочок. Ось такий горшочок. Ні, це фігня, це фігня, горшочок, чекайте, горшочок, горшочок. О, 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 горшочок, горшочок. Ось так от, горшочок є. І давайте ще ось тут, ось, опа, оля, подивіться, то я, пф, я шикарно малюю. Так, чекайте, є в кактуса цей стовбур, є чи нема? Чекай. У нас є шістдесят секунд, бистріш думай, Тьом. Давайте думаємо, думаємо швидше. Мені здається, кактус у нас повинен бути такий, типу світло-зелений, нормально. Піде, давайте, він ось такий от довгий, і він... Ні, ні, це фігня, це фігня, це фігня. Він у нас довгий, і ось такий от він у нас по півкруглий. Нормально, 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 піде. Дивіться, беремо заливку, заливаємо просто нашого кактуса. Є, забрали, заб, забра, забрали, забрали. Чекайте, пензлик, пен... Е, чекайте, чим ми малювали? Я вже забувся, чим ми малювали. А, е, гілочки, йому треба, типу, гострі кутики, нормально. Давайте зробимо ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Супер, супер. Нормально, нормально, піде. Я вам серйозно кажу, я такий Шекспір, що дай Боже. Такого ось так, ще десь одна гілочка, ось так, е, десь колючка, це, ну коротше, це колючки ми зараз робимо, нормально. Е, біля дна нема колючок, йой. Так, е, це колючки нормально. Чекайте, тепер коричневий колір, коричневий колір. Є, є ця піпетка, є піпетка. Чекай, ні, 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 ні.
Боже, чекайте, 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 чекайте. Нам треба залити, нам треба залити, нам треба залити, щоб там, типу, нормально було. Є ось так, ось так, ось так. Це горшок, це гор... нормально, це горшок. Дивіться, нам треба, коротше, зараз чорний колір. І це, типу, тут. О, це тут земля, це тут земля. Так, супер. Е, що ще, що ще? Я, в принципі, все. Коротше, я не знаю, що це, але я думаю, що це на кактус піде. Серйозно. У нас було сто двадцять секунд, ну я думаю, я ж професіонал. Ви бачите, як я малюю? Я думаю, що. Опа. Всі приїхали, всі приїхали. Коротше, я думаю, що я нормально намалював. Я постарався, там колючки я зробив, все зробив, шикарно. Як я вам малюю, просто напишіть в коментарях, чи я нормально малюю, чи ні. А просто напишіть в коментарях, чи реально хтось вміє малювати. Якщо вміє малювати, то просто сердечко від вас обов'язково, від мене вам обов'язково, тому що я, ну як ви бачили, бачите, який є Шекспір. Ну просто на комп'ютері це набагато легше малювати, на мишці особливо. А в телефоні я не... Просто тикаєш там. Йоу! Зараз, коротше, ми оцінюємо малюнки інших. Ну це такий кактус прям... Е, це, це що, жаба? Ну я б сказав, що це жаба, добре. Пропустимо. Ля! Подивіться, я шедевр, ні? Ну я вам серйозно кажу, в мене, от я серйозно кажу, мені здається, що в мене найкраще. О, я колись десь такий кактус вже бачив. Він це самий, самий банальний, реально. Ну це типу пустеля, кактус нормально, піде, мені здається, теж нормально. Потім ще один кактус, е, так, нормальний. Добре, може бути, це в нас просто Мона Ліза недомальована. Бачите, голова, тулупа, а далі рук немає. Ну добре. Кактус. Кактус і перема... Що, серйозно, щось тут просто... Мені здається, я ще й шикарно малюю, знаєте, я просто подивився. Воу, нормальний, в принципі, нормальний. Я, ой, я не додумався зробити іншим, світлішим кольором колючки. Ля, шикар! Номер о... Похлопай, похлопай, хто намалював. Номер один, шикарний. Йоу, це Plants of Zombie, серйозно, якби Plants of Zombie був кактус, оце він би так виглядав. Мені здається, він там є чи немає? Ну, напишіть в коментарях, хто грає в Plants of Zombie, чи там є, він нема. Дивіться, зараз ми маємо оцінити, хто найгірше намалював. <clears throat> Мені здається, оце. Просто, ну тут якась жаба, реально, там хоч кактус написано, там хоч щось є. А ось тут, і дивіться, зараз найкращий, найкращий і... Так, чий це тут найкращий? Чий, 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 чий. Ну, мені здається, тут... А, до речі, мого малюнку немає, я хотів за свій проголосувати. Ну добре, чекайте, мені здається, давайте ось цей. Ось цей мені найбільш подобається, тому що він якийсь там прямо ось самий шикарний, реально. А в нас, до речі, хлопець один полетів, ми йому сказали bye-bye і все. Коротше, нам зараз видають знову нові малюнки. Так, коротше, дивіться, треба зараз щось придумати. Просто олівець, саме стандартний, який коричневий, коричневий фон, коричневий беремо. Зараз, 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 чекайте, чекайте, ось так. Та й... Йоу, йо-йо-йо-йо, я, я такий Шекспір, що дай боже. Йой-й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 ой. Мені треба біле, мені треба просто біле. Йой, та як, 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 як витерти, як стерти, як стерти, як стерти, дайте мені просто стерти. Я хочу стерти оце все. Ось так, ось так, давай, стирайся, стирайся, стирайся. Я просто, я пенсіл не можу намалювати, це олівець там і сам. Чекайте.
Коричневий, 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 коричневий. Давайте ще темніший, темніший, темніший. Є, супер. Нар... Піде, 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 піде. Стираємо, стираємо наші ці. Е, так, добре, беремо. Е, що, беремо? Йой-йой-йой, яке в нас перо. Чекайте, треба менше зробити. Йой, на, на одиничку. Давайте на одиничку. Все супер, є і... Йой, це ще треба стерти. Давай, стирайся, стирайся. Я просто, я, я шістдесят секунд витрачаю на те, щоб нам стерти. Йой, мене зараз буде просто найгірше, я вам серйозно кажу. Так, давайте олівчик. Ось так от, ось так. І ось так, і дивіться, ось так, ось так. Є, супер, ось так. І дивіться, дивіться, що ми, дивіться, що ми зараз зробимо. Люто зробимо, люто зробимо, я вам серйозно кажу. Беремо такий металевий більший колір, якийсь металевий, металевий, ось такий, ось нормально, піде. Дивіться, ми нажимаємо ось так, ось так, ось так. І дивіться, ось так, ось так. І потім ще ось так. Я, я знаю, що така колись була полосочка, я вам клянусь, така колись була десь полосочка. Це дуже, це дуже, це дуже, це дуже, це дуже, ось, ось, ось таке піде, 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 піде. Швидше, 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 швидше. Давай, давай, замальовуй. Ай, чекай, йо, я забув, що у нас відро, я забув. Ні, ні, чекайте, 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 чекайте. І чорне, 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 чорне. Все, я, я просто, я, я на просто, я летів, я не встигав, серйозно, я тупо вже не встигав. Ну, я думаю, нормально, типу, якщо що, зрозуміти можна. Там можна було ще доправити, якби я шістдесят секунд не витратив просто на те, щоб стерти все. Ну, коротше, я кажу, що нормально. Мені, я, мені сподобалось більш-менш, може бути нормально. Ми зараз подивимося. Так, містер Пензлик, дивіться. Ну, серйозно, не, не судіть е, там дуже сильно строго, тому що ви дуже... Вау! Тут же прям, дивіться, наче малює, реально. Йой, тут, тут прям дуже добре. Е, це хто? Це оце тралалела тралала, серйозно, от тупо він. Оце, о, я, я типу такого хотів намалювати, реально, от тупо один в один. Я хотів тільки ще зверху резинку. Вон у нас навіть приклад є олівця, йоу! Серйозно, я навіть не побачив. Це попкорн якийсь? Серйозно, чи що це? Добре, ну це мій, да, я знаю, трішки не встиг, ну вибачайте. Я хотів прям, щоб чудово було. Йоу! У нас тут просто якісь реально ті люди, які вміють малювати. Ну, я в тому числі, ну просто я не прям професіонал, серйозно. Офігеть! Просто за це вподобайку треба вже поставити. Просто це наче малюнок реальний. Тупо най, ну, найгірший, да? Найгірший ось цей. Тупо це, це очевидно, це найгірший. Ну, оцей, цей, мені здається, ще очевидно, що тут, як, знаєте, така, типу, фіо... ця, рожева штучка. І вона, типу, це, ну як, резинка, гумка. А, коротше, а цей просто, ну там, там взагалі нічого не зрозуміло. Добре, і давайте найкращий. Найкращий, тупо, це оцей. Я, я не знаю, як це намалювати, але це просто-напросто шикарно. Та навіть з тінями, ви представляєте, це, це просто вау, серйозно. Я навіть, ну...
Це я просто, я не розумію, як таке можна намалювати. Серйозно, ви бачили, що я намалював? І просто порівняти з цим, це просто капець. І так, у нас вилетіла якась дівчинка. Добре, давайте, що нам треба слідуче? Е, камера. Ка- камера? <gasps> Йой, чекайте. Що, що? А, чекай, це стри, стри, на що я це намалював, йой. Камера, як камера виглядає? Добре, дивіться, ф- е, фотоапарат, давайте ось так, ось так, ось так. Ні, це фігня. Давайте ось так, ось так, ось так. Ось так, давай, давай, ось так. І дивіться, отут, знаєте, така штучка є завжди, ось так. Ось так. І давайте ще ось так зробимо. Це типу, знаєте, зараз вспишка, вспишка. Е, дивіться, тут зараз буде у нас ось такий во, ось, давайте круглий фотоапарат, добре. І давайте тут ще менший об'єктив. Супер, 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 вже щось нагадує камеру. Добре, давайте ми тепер візьмемо, типу, інші клавіші. Просто будуть такі, типу, ні, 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 чекайте, колір, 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 колір. Давайте ось таке, хай буде, добре. І давайте ми клавішу. Є, супер, ми зробили клавішу. Нормально, піде, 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 одна клавіша. І треба ще якусь іншу клавішу зробити, типу, що там включити, виключити, я не знаю, хай буде. І ось тут ось така от ще одна клавіша. Супер, нормально, піде, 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 піде. І тут, типу, знаєте, знімає. Ось так от, червона така штучка, типу, знімає. Чекайте, забрати, забрати, забрати. І ось так, типу, знімає. Типу, ну просто напишіть, що... Ну тільки не пишіть, що я погано малюю. Я просто шикарно малюю, мені здається. Добре. Це піде. Добре, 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 добре. Давайте. В принципі, я вже не знаю, що домальовувати. І. А, я знаю, я знаю. Знаєте, такий, типу, в таких камерах є тримачка збоку, така, типу, штучка. Супер, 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 я придумав. Е, але хай вона буде більш коричнева. Ля, то я шикарно малюю, я навіть не знаю. Я поки не почав знімати це відео, я думав, що я погано малюю. А я шикарно малюю, просто ось так. І давайте відеречко, відеречко, відеречко. Супер, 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 супер. Це така, типу, штучка. Добре, давайте ми її обведемо, типу, щоб всі зрозуміли, що це така, типу, трим... Ні, не... не. Хоча, хоча це фігня. Добре, я не буду прям казати, що це добре. В мене вийшло. Ля, яка рівна лінія, то в мене ще й... Пф, я навіть без лінійки. Я думаю, е, я думаю, що це нормально, в принципі. Йой-йой-йой-йой, це хто таке зробив, це хто таке зробив, це хто таке зробив. Забирай, забирай, забирай. Я, я не встиг стерти, я не встиг стерти, time's up. Йой-йой-йой. Просто, будь ласка, скажіть, що я, я гарно намалював, я гарно намалював. Я хочу топ один, ну просто, крім тої дівчинки, я кажу, що та дівчинка, яка зробила той олівець, вона топ один займе. Просто я в шоці був, я вам серйозно кажу. Давайте, зараз нам треба оцінювати наші ці малюночки, давайте. We will see what opens. Окей, добре. Ля, я не додумався вспишку зробити, реально, типу, вона працює, серйозно, це прям розумно. Я не встиг, вибачайте, я не знаю, чого вона там намалювалася, серйозно. Е, це з губка Боба такий самий, серйозно, тупо, давайте зараз будемо прикол... придумати меми. Це, це будка, це, це серйозно, будка десь там із якоюсь виводом повітря. Ля! Йоу! Я не знаю, що так люди гарно вміють малювати. Ну це, ну добре, це теж нормально. Ой, я тут, типу, таку тримачку хотів зробити, йой, я не встиг. Це підводна лодка? Ну, типу, серйозно. Мені здається, що це вона, тупо один в один. Найгірший, добре, найгірший, я кажу, що це ось.
Добре, добре, добре. Найгірший це ось цей. Я вибачаюсь, ну просто я спочатку подивився на цей, мені от здалося, що це наче під, під якась реально підводна лодка. Ну, добре, давайте. Now pick the best drawing. Добре, давайте поки. Найкращий, найкращий, найкращий це ось цей. Я тупо в шоці. Як так можна малювати? Навчіть мене, реально, тупо навчіть. Я хочу так гарно малювати, серйозно, просто щоб тут топ один зайняти. Ну, я і так топ один займу, ну серйозно. Но я кажу, що і тут також буде все шикарно. І найгірше bye-bye. Ну, ми, ми всі сказали, що, напевно, якийсь малюнок найгірший. Добре, дивіться, що нам зараз треба намалювати. Е, е, castle, castle, добре, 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 castle, castle, це на замок. Ми зараз нам... Я, я знаю, який я замок намалюю, я вам клянусь. Тупо, знаєте, такий е, всі робили раніше в пісо... Е, ну, е, в пісочниці, такі робили, типу, замок, знаєте, там, коротше, з відеречка достаєш, оце він такий. Я отакий зроблю, я вам клянусь, він буде шикарний. Де, де колір, де колір, де колір, колір. Так, є, і дивіться, ось так. Він там, він там знизу такий, типу, він плоскіший, нормально, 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 ми спішимо, ми спішимо, нам можна. Дивіться, тут такі у нас башні будуть. Ось так, і дивіться, ось так. І дивіться, ось так, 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 ось так. І дивіться, ось так. О, ля, подивіться, супер. Я кажу супер, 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 супер. Зараз ми замалюємо. Замалюємо, замалюємо, ось так, опа, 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 оп. Супер, я кажу, шикарно, дивіться, зараз найвища, типу, тут вежа буде така, ось так, ось так, ось так. І дивіться, ось так, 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 ось так. Супер, ля! То я тупо, я не знаю, я не вмію, я не знав, що я так гарно малюю. Просто я шикарно малюю. сорок секунд, еу! Таймінг, таймінг, куди спішиш? Ей, брат! Ні, чекайте, чекайте, чекайте. І дивіться, тут вхід такий, опля, і ось так, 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 супер, є, норм, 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 нормально. І, і думай, думай, голова, йой. Так, добре, давайте ще ось тут таку прибудову зробимо. І тут, типу, так само буде ще один замок. І він, знаєте, який буде? Типу, ось такий і з таким спіком. Я отакий пік, да, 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 нормально. Нормально, я вам кажу, я спішу, я спішу, я Шекспір. А Шекспір ось так от малює. Так, добре, ми це заберемо, це не Шекспір так не малював. А може і малював, я звідки знаю. Так, добре, дивіться, у нас тут зараз такий моста. Я не встиг. Я хотів моста зробити. Якби я зробив моста, я вам кажу, це тупо один в один замок. Якби я вам показали, ви б ніколи не, не здогадалися, що це не замок. Я вам серйозно кажу. Ну я нормально намалював. Можете, будь ласка, судді, нам ще десять доларів додаю за те, що ми гарно. Ну, платять, платять молодому Шекспіру. А ви що думаєте, не? Бачите, professional, profession. Йой. Так, давайте, дайте мені декілька секунд, щоб я, типу, всі малюнки проаналізував. Добре, брате, нащо тобі малюнки? Їх там брати, якщо ми їх всі аналізуємо. Давай сюди. Я, я так само хотів час. Вау, подивіться, ну шикарно. Хто таке намалював? Я просто навіть не знаю, якийсь Шекспір, напевно, що, ну реально. Це добре. А, замок і замок. І реально замок і замок, я ж не додумався. А який замок чи замок?
Реально, це ж одні й ті самі слова, замок і замок. Йой, серйозно, це прям важко тут добре. Добре. Е, найгірший, ну мені здається, це ось цей, тому що ми всі малювали замок. Тут навіть видно, що це замок, реально, цей збоку, він такий найгірший, але це замок. А це замок. Йой, реально. І тепер зараз найкращий. А це про. Я навіть не додумався, я зразу подумав, що. Ви також, ну, у мене от питання, ви також зразу подумали, що. От, давайте подумаємо логічно, ось цей найкращий. От ви також зразу подумали, що нам потрібно намалювати е, замок, типу, не, не замок, а, ну, це що закривати двері, а замок. Бо я зразу одразу подумав, що нам потрібно намалювати замок, а не замок. Реально, а хтось додумався замок. Я не. Йо, вау, йоу, серйозно. Та добре, давайте. І зараз що нам треба? Е, Glasses. Glasses? Йой, добре. Е, а, glasses, йоу, оч- окуляри. Е, в принципі, я думаю, no problem. Давайте нам зараз треба чорний колір, просто чорний колір. І давайте ось, давайте ми візьмемо ось так, таку дугу. Ось так, і ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, дуга. Все нормально, нормально, супер. І давайте ось так, дивіться, ось. Потім ось. Ай-яй-яй, полетіли. Добре, ось. Ось. І що, норм? Норм, шикарно. Е, да, добре. І давайте з іншої сторони. Ні, ні, ні. Ось так. І ось так. І ось так. Давай, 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 давай. Ну йо, це я наче якась серйозно. Це що, знаєте, боулінг граю, серйозно. Ну, давай, добре. І ось так. І добре, в принципі, нормально. В принципі, я готовий. І я думаю, ну хоча.
A few moments later.
Є, все, я готовий, я не знаю. Добре, давайте ще напишемо це glasses, типу. Е, glasses. Оце я, я ще й пишу шикарно просто. Ну взагалі, всі не малюють так, як я, тому що я малюю шикарно. Добре, йоу, ще й сердечко. Просто хто сердечко малює? Майже скрізь є сердечко, серйозно. Прям на людині, типу. Ну я абсолютно не зрозумів, що вони прям на людині, але тупо постарались. Ну, тупо неперевершений оригінал. Це, ну, це навіть не можна там. Як? Просто як ви це малюєте? Як? Йоу? Найгірше це ось це, я кажу. Тут хоч зрозуміло, а тут на людині, типу, може на які такі фінгали, знаєте, від чогось, я не знаю від чого, ну може фінгали. Серйозно, ну найкращий, я в шоці. Це я просто в шоці, серйозно, як таке намалювати, подивіться. І зараз найкращий, ну це зрозуміло, що там найкращий це ось цей, це тупо навіть не обговорюється, серйозно, це топ один. Просто нас тут реально попався як про тупо людина, яка вміє малювати. Я тупо, я тупо навіть похлопаю, серйозно, тому що я так навіть малювати не вмію. Та добре, давайте. І давайте, і хто вилітає, і bye-bye, bye-bye. Ну, вибачай, вибачай, все буває, все буває, і Така жизнь, серйозно. Та добре, що нам слідуюче? Та добре, дивіться, гітара. Як гітара малюється? Мені здається, гітара повинна бути чо- е, коричневого кольору, в принципі, стандартно. Е, давайте візьмемо фон. Фон обов'язково, я хочу вже фон взяти, серйозно. Тому що фон потрібен, він такий сіренький повинен бути, от тупо ось такий, от, от шикарно, ось такий світліше, ще світліше. Добре. Все, ми фон взяли і замалювали, все супер, супер, супер. І давайте ми зараз беремо більш такий коричневий колір. Е, коричневий, коричневий, коричневий. І хай буде. Йо, ні! Опа, все, супер, супер, супер. Більш коричневий, супер, є, нормально. Нормально піде, дивіться, гітара, гітара, ось тако вниз, вниз, вниз. І давайте ще одну ось так штучку вниз. І потім ось так, давайте. Тут ось така штука є, супер, нормально, нормально, піде, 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 піде. І потім ми піднімаємо ось так і ось так, потім ось так. І я знаю, що на гітарі є ще ці, знаєте, давайте тут у нас така дирка повинна бути. І на гітарі є такі е, чорні штуки, дивіться, я вам зараз покажу. Такі, коротше, фігні, вони, е, коротше, під, натягують струни, серйозно. І в, нам потрібно, їх там по три штучки, якщо не помиляюсь, на кожній стороні. І їх потрібно обов'язково зробити, поставити. Зараз, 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 зараз зробимо. Зараз. Чекайте, дайте мені пару секунд, дайте мені пару секунд. Куда той час тікає, я не встигаю! Почекай! Non, не, non fast! Просто, ну stop it! Реально, чекайте, білий колір. Нам потрібно білий, білий, тупо білий колір. Серйозно, нам зараз для струн. Давайте. І ми, ось перша струна. І потім друга струна. І зараз, чекайте, зараз, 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 зараз. І третя струна. Піде, піде, піде. Чорну штучку, чорну штучку знизу, внизу, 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 внизу. Там вони закріпляться. Все. Ну, норма, норм, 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 норм. Я кажу, що нормально вийшло. І, до речі, не гітара якось там, а гітара. Гітара, е, гітара, добре. Я кажу, що я нормально намалював, в принципі, я собою задоволений, і просто набагато менше вже людей, троє. А троє людей з дванадцяти, йой, то я в топ, ну, в топ три попався. Я кажу, що ось та дівчинка. Брат, ну ти серйозно? Ти думаєш, що ти виграєш завдяки цьому? Це тут. Опа, ля, подивіться, ну тупо оригінал. Навіть, ну, нічого зрівнювати не потрібно. Добре, там. Та як ти малюєш? Йоу! Я навіть не знаю. Я просто в шоці. Ну цей найгірший, це очевидно, просто там якісь знову тра-ла-ла, тра-ла-ла, людина просто передивилася. Е, і просто як так можна шикарно малювати? Я я просто в шоці, я не знаю. Якщо вона ж на телефоні малює, я тупо, я тупо все, я зараз паду тут. Серйозно, це вау! Просто покажіть, навчіть мене, нам, я до тебе хочу йти піти на консультацію, як малювати, серйозно. І, до речі, якщо я не помиляюсь, то ми зараз з нею що правильно виграємо ми. Тому що, ну я думаю, двоє людей одне одного консультувати не будуть, правда? Я думаю так. Так, добре, коротше, і давайте просто і... І чувак, а, це дівчинка, серйозно, це дівчинка вилітає, ну, bye-bye.
Мені тебе дуже ш- сильно шкода. І давай, пока-пока. І uh, look like only two art. Короче, і every round you also with the best drawing. Йоу, навіть там цей пензлик сказав, що у нас найкращі малюночки. Йой. Uh, this most what's it? Okay, thanks very. Uh, in... А, серйозно? Нас, коротше, ця дівчинка вигравала майже постійно її найкращі малюнки. Ну, це зрозуміло, серйозно, навіть я в шоці був. І я також війшов. Е... А, серйозно? Я пішов, йоу, тому що вона найкраще малювала і най... найбільше лайкали. Ну, добре. Добре, добре, добре. І давайте, ми померли, і ми зараз підемо на головну. До речі, дивіться, у нас є доляри. N A, е, типу, це що таке? Ми тут, ми тут щось можемо взагалі купувати, я не знаю там. А, за робакси, це я зрозумів. Добре, а що тут у нас? Тупо наш є якийсь е, наш цей. Добре. А ми ще. А, ми ще можемо. А, ні, спін ми не можемо покрити. Друзі, просто, я думаю, якщо вам це відео сподобалось, добре, друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі завжди унікальний контент, повірте мені, там шикарно, серйозно, просто підписуйтесь на телеграм-канал, е, та я вже, бачите, і просто напишіть коментарі, що я Шекспір на мінімалках, тому що і так, як я сьогодні шикарно малював, з вас вподобайка і підписка, те, що так чудово малював. Е, пишіть коментарі, ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока-пока.